Останній місяць осені забрав в України багатьох відомих діячів та гідних громадян. КиївВлада пропонує згадати, чим запам'яталися відомі українці, які відійшли у вічність протягом листопада. На фронті загинув одесит, в якого в минулому році сім'ю забрав російський обстріл. У квітні дві тисячі двадцять другого року ворожа ракета влучила в їхній будинок, поки Юрій був у магазині. Загинула фактично вся його родина – дружина Валерія, трьохмісячна донечка Кіра та теща Людмила. Восени двадцять другого року Юрій вступив до дев'яносто третьої окремої штурмової бригади. Сьогодні ми дізналися, що він загинув, захищаючи свою країну. Світла пам'ять, людина з великим серцем, центр Європи, двадцять перше століття, історія української сім'ї, написав його товариш Олександр Яковенко. На Київщині внаслідок необережного поводження з гранатою загинув помічник головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Інцидент стався у селі Чайки. Правоохоронні органи повідомили, що загинув тридцятидев'ятирічний військовий Геннадій Частяков. Його тринадцятирічний син тяжко поранений, його шпиталізували. Внаслідок першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати обставини трагедії. У загиблого майора Частякова був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка, повідомив керівник ем ве ес Клименко. одинадцятого серпня в Києві на Байковому кладовищі попрощалися з видатним журналістом, засновником і першим головним редактором видання «Дзеркало тижня» Володимиром Мостовим. Вшанувати пам'ять прийшли секретар ер ен бе о Олексій Данілов, дочка журналіста Юлія Мостова, її чоловік і колишній міністр оборони України Анатолій Гриценко. Мостовий очолював комісію журналістської етики та був членом Ради конкурентоспроможності України. Серед призначеним йому свого часу нагород була, зокрема, премія німецького медіафонду «Шпаркасе Лейпциг» за свободу і майбутнє засобів масової інформації. двадцять другого листопада стало відомо про смерть відомого українського актора Олександра Крижанівського. Заслужений артист України помер у Києві у віці шістдесяти семи років. Олександр Крижанівський знімався в таких культових серіалах, як «Швабра», «Нюхач», «Повернення Мухтара», «Мажор», «Битва за Севастополь». Також він був директором і художнім керівником Київського академічного театру на Печерську. У нього залишилася дружина, актриса театру на Подолі Тамара Плашенко і син Володимир. На війні в Україні загинув ще один грузинський військовий Іраклій Курцикідзе. З початку повномасштабного вторгнення на російсько-українській війні, за офіційними даними, загинув п'ятдесят один грузин-доброволець. На Закарпатті у віці шістдесяти шести років помер лідер угорської громади краю Йосип Борто. Він був заступником голови ка ем ка ес, партії, яка представляє угорську меншину на Закарпатті. Йосип Борто був лідером поміркованого крила партії і виступав за діалог з українською стороною. Саме він був перемовником з представниками української влади у питаннях освіти та мови. У віці ста років помер екс-держсекретар США Генрі Кіссінджер. Дипломат помер у середу двадцять дев'ятого листопада у своєму будинку в Коннектикуті.
Його дипломатична служба при двох президентах залишила слід у зовнішній політиці США. Після свого сторіччя Кіссінджер все ще вів досить активне політичне життя, відвідував зустрічі в Білому домі, опублікував книгу про стилі лідерства та дав свідчення перед комітетом Сенату про ядерну загрозу з боку Північної Кореї. Вічна пам'ять. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся і ставте вподобайки.